Сьогодні це відео продовження про прив'язки. Мені в приват прийшло повідомлення, і я вирішила записати це відео. А що робити, коли ви справились з прив'язками, а вони вас тягнуть назад? По-перше, що значить тягнуть назад? Це вампіри, яким ви перерізали енергетичний потік від себе, вони відразу зв'язуються. Хто ходив і робив собі чистки, він знає, що людина завжди каже, що чекайте, на протязі двох-трьох днів або тижня з'явиться та людина, із-за якої ви страждали. Це пов'язано іменно з цим. І якщо ви зробили цю отв'язку, да, поробили, проробили свої прив'язки, зразу всі вампіри возникнуть в вашому полі. Що робить? Що робить, це просто не вестися на це, бо вони будуть самими легкими способами пробиратися. А найлегший спосіб пробратися до вас – це розказувати, які вони бідні, нещасні, нічого у них не працює, зливати свої помої. Так отут я що хочу сказати, це не значить, що ви не повинні слухати ці помої. Це значить, якщо це ваша близька і рідна людина, ви собі создаєте намір, що ви вислуховуєте цю людину, але ви нічого не советуєте. Тобто ніяких советів. От коли вони просто розказують, побудьте сміттєвою ямою на якийсь час, і все. І вони будуть балакать, балакать, потім замовкнуть, будуть балакать, балакать, потім замовкнуть. Один раз вони до вас прийдуть або подзвонять, другий раз вони до вас прийдуть, третій раз, а потім вони вже не будуть ходити. Тому знайте, що треба відповідати. Це саме головне, просто не давати ніяких порад. Якщо вдруг ви являєтесь дійсно спеціалістом, ви там психолог або езотерик, тоді яка схема? Ви питаєте, чи ти хочеш, щоб я тобі допоміг або допомогла? І ви будете дуже здивовані. дев'яносто відсотків цих людей, вони вам скажуть, а що ти можеш? Ой, ні, я подумаю, я щось рішу. Бо чого? Бо їх завдання не робити з собою, а насосати енергії. Їм потрібен енергетичний запас і все. Оце така справа.